Ми продовжимо спілкування з народними депутатами. Поряд зі мною Ігор Молоток, народний депутат України. Вітаю вас, пане Ігоре. Пане Ігоре, ну, безумовно, що передсвятковий настрій сьогодні в депутатів, всі думають про своїх жінок, що їм подарувати, але врешті-решт є ситуація із Сергієм Власенком, вашим колегою, якого напередодні Вищий адміністративний суд позбавив депутатського мандата. От яким чином е, йому діяти в подальшому, як ви вважаєте? Тому що він, можливо, захоче прийти до сесійної зали, так само поспілкуватися, і в нього є, ну, досить важливі аргументи, щоб оскаржувати це рішення в Європейському суді з прав людини.
Це дуже складне питання. Отже, я вважаю, що кожен громадянин України повинен дотримуватись трудового законодавства, незважаючи на те, яку посаду він обіймає. Отже, взірцем цього повинен бути депутат Верховної Ради. Я вважаю, більше того, я вважаю, що потрібно зняти недоторканність депутатів Верховної Ради.
Угу.
Це надасть змогу, по-перше, спуститись з небес на землю депутатам Верховної Ради і бути ближче до народу. По-друге, це дасть змогу дотримуватись законодавства, перше за все, трудового законодавства. Бо, приходячи на роботу, ми повинні, депутати Верховної Ради повинні дотримуватись свого, свого і давати приклад людям.
Угу. Тобто питання криється насправді, от я зрозумів з ваших слів, якби Сергій Власенко не користувався депутатською недоторканністю, то ми його би не побачили тут в сесійній залі.
Ми, ми не говоримо про Сергія Власика, Власенка, бо це, це таке більш політичне питання.
Угу. Ну це як приклад.
Ми, ми, ми говоримо про усіх депутатів Верховної Ради, які повинні бути прикладом для усього народу України.
Що змінилося би у вас особисто, якби ви були депутатом, але були в таких самих правах, як звичайні українці, тобто не мали недоторканності?
Я за те, щоб зняти недоторканність депутатів Верховної Ради. Це, це найголовніше, бо усі люди вважають, що депутати, приходячи в Верховну Раду, рвуться туди, аби отримати недоторканність.
Угу.
Чоловіку, людині, яка дотримується законів, недоторканність не потрібна.
Угу. Пане Ігоре, ще одне дуже важливе запитання. Можливо, бачили напередодні одна з організацій моніторила, яким чином депутати працюють, власне, фракції, яким чином реєструють законопроекти. Ну, зрозуміло, що на фракції це в загальному такому обсязі можна казати про кількість законопроектів, а є окремі депутати, які так само вносять, ну, тим більше люди, які пройшли мажоритарний округ, для них важливо щось зробити, не тільки виступити з заявою чи меседжем звернутися до своїх виборців. От за цих нетривалих три місяці чи два з половиною місяці, чи зареєстрували хоча б один законопроект?
Є законопроект, який, я вважаю, Найголовнішим, бо це стосується працівників соціальної сфери. Це вчителі, це медичні працівники та працівники культури. Бо головне те, що ці працівники соціальної сфери недоотримують від государства ту платню, яку потрібно. Червоною тезою у законопроекті йдеться про допомогу цим соціальним працівникам на селі.
Угу.
Бо, по-перше, я вважаю, що на селі, перше, це повинен бути лікар, по-друге, це повинен бути вчитель, по-третє, працівник культури. Без цих працівників село вимре.
Угу.
Якщо ми не допоможемо зараз, то за декілька років ми будемо мати занедбані села.
Угу.
І це, це найголовніше, що ми повинні зробити зараз. Це стосується усіх депутатів. Депутатів чи більшості, чи меншості, чи депутатів якихось політичних сил. Усі вони повинні голосувати за цей законопроект, який допоможе розвитку села.
Пане Ігоре, на завершення нашої розмови, очевидно, вже привітали своїх колег, жінок з наступаючим святом восьмого березня, але до всіх жінок, от що можете запевнити їх, чи що залежить від вас виключно, чи наступний рік від того, яким чином ви працюватимете в парламенті, і чи залежить від цього, яким чином житимуть жінки в Україні?
Жінки – це те найголовніше, що в нас є у чоловіків, і це те, що дає нам змогу працювати і бути такими гідними і чинними, бо є кого захищати. Це по-перше. Отже, користуючись нагодою, я вітаю усіх жінок зі святом, бажаю усім любові, дякую за те, що ви в нас є.
Спасибі вам за розмову. Нагадую, що це був Ігор Молоток, народний депутат України.